Сьогодні ми відзначаємо тридцять третю річницю нашої незалежності, незалежності України. Свято вільних людей, свято сильних, свято гідних, свято рівних українців та українок. Усіх, в усій нашій державі. Це цінність кожного із нас. І за це ми боремось. І в цій боротьбі важливий кожен. Бо ця боротьба за те, що важливо кожному. Це незалежна Україна. У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних, немає неважливих. Це стосується і людей, і дій, і справ. Коли ми відзначаємо незалежність України, кожен може відчути в ній себе. Воїн, що став на захист України, батько та мати українського захисника, всі українські родини, що виховали у своїх дітях любов до України і відвагу боронити її щосили. Кожен, хто чекає рідних з фронту, хто щодня молиться за них, той, хто телефонує чи пише про найважливіше. Кожне слово важливе, як і той, хто забезпечує зв'язок. Важлива кожна дитина, яка так прагне миру та робить неабиякий внесок у наближення перемоги. Адже завдяки такій неймовірній підтримці наші захисники знаходять в собі сили продовжувати боротьбу. Важливі всі, всі українці. Кожен український учитель, якому довелось працювати онлайн, і який, попри все, продовжує будувати освічені майбутнє нашої нації та віддавати серце дітям. Робити це навіть там, де ворог зруйнував школу. Тисячі українських медиків, що, незважаючи ні на що, рятують життя. Важливий кожен, хто не втратив Україну в собі. Всі, хто довів, усі потрібні і усі важливі. Бо ми всі зробили так, що коли один говорить «Слава Україні», весь світ відповідає «Героям слава!».